Доброго дня, шановні! В цьому відео хочемо показати вам, як боротися з гомозом. Ну, гомоз — це загальне названня, там є назви і клястероспіроз, і камедетечіння, і так далі. От у нас був абрикос. Була зав'язь на ньому. Ну, така зав'язь не сильно багато було, але ж дивіться, я вам зараз покажу. Оце ми позрізали. Ось бачите цвіт який. Воно все засохло, зав'яло. І дивіться, ось отак тече. Дебатів стосовно цієї хвороби багато. Хтось каже, що це може бути промерзання, може бути пошкодження кори. Оце таким клеєм дерево затягує ранки свої, намагається. Ну, так як зав'язі було небагато на цьому абрикосі, ми вирішили врятувати його таким чином, обрізавши по максимуму те, що хворе. І обрізка, можна сказати, на оновлення. Бензопилою зрізали централ, замазали. Ну, ми замазуємо отработкою рани. Якщо такі великі, то декілька разів промазати, щоб пропиталося поглибше. І таким чином ми обрізали на оновлення цей абрикос. Ще є декілька таких абрикос, які треба, як обрізали. От бачите, от вона блищить. Все на дереві блищить. Оцей клей. І ці гілки бажано винести і десь подалі від саду винести і спалити відразу. Бачите, зав'язь є там по кілька абрикос, але ж бачите, тут ось у нас, де вона зав'язь, ось зав'язь. А тут по цій ж гілці у нас і ж іде камедетечіння, це чи гомоз, чи хто зна. От. І навіть якщо там є зав'язь, з часом ця гілка просто загине і не буде ні зав'язі, і залишиться і хвороба. Розумієте? Да, звісно, у нас сад більший, ніж в інших людей, є більше дерев, але я вважаю, що якщо дерево хворіє, то не треба шкодувати, треба відразу по максимуму видаляти і лікувати, інакше можете занепастити весь сад, якщо вчасно не зробите таку обрізку.
По завязі пройдеш.
Дивіться, як приклад, ось було дерево оновлено, зрізано на оновлення через ті ж самі проблеми, через те течення. І дивіться, який результат. От за 3 роки пішов приріст. І дивіться, яка зав'язь.
Хвороба не щезла.
То є рекомендації стосовно боротьби з цим, але ми не знайшли більш дієвого способу,
Чим 3 години лить хімії.
чим 3 роки не вливати разну хімію незрозумілого виробництва. Самий перевірений у нас спосіб – це просто максимальна обрізка на оновлення і видалення хворих частин дерева. Дивіться, яка зав'язь.
Таке проще обрізати його, взагалі позбавитися таким же ж способом без.
І так по садку також ходимо. Санітарні обходи, так сказати. Два секатора до дерева підійшли, продивилися. Хворе вирізали, заважає вирізали, без зав'язі лишнє вирізали. І, ну, можна сказати, що ми проводимо обрізку 24/7 круглий рік. Постійні обходи, секатор завжди на поясі, по садкові йдеш, що зайве прибрали, щось хворе прибрали, винесли з саду і спалюємо. Дякую за увагу.